Доброї ночі, друзі. Ось бачите, я вже і суперницю МБОКО Олену РИБАКІНУ дочекався. Матч нарешті завершився вже одинадцять ночі, двадцять три нуль нуль. Розумієте? І м, виходить, що РИБАКІНА має поспіль другу вже суперницю, яка, ну, неймовірно незручна. Перед цим була китаянка Кінвунджень, Цінвенджень, як вам буде зручно. А тепер Вікторія МБОКО. Мені здається, вони приблизно однакові по е, незручності, так скажемо. Тому я е, уже не буду чекати, тому що десь через п'ятнадцять хвилин тільки почнеться матч Світоліна-Калінська. Я даю окремо на РИБАКІНА МБОКО, а потім дочекаюсь, хто вийде переможець із Світоліна Калінська і вийде на Мухову, тоді вже окремо дам на четвертий чвертьфінал. А поки що, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний за підтримку. РИБАКІНА буде приблизно такий самий матч проти МБОКО, як і був проти Джен. Я вважаю, що саме краще і саме обережно взяти тотал більше двадцять п'ять. Так. Просто без перемог, без обирання чиєгось боку, е- переможе канадійка чи переможе представниця Казахстана, я вибирати не буду. Я просто беру в матчі РИБАКІНА МБОКО одна четверта дванадцятого лютого в четвер. Тотал більше двадцять п'ять. Коефіцієнт один шістдесят два. Я дуже вдячний вам, друзі, що ви навіть у такий пізній час разом зі мною, разом з нашим YouTube каналом MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на нього, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую вам за підтримку, активність. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Миру, здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім перемог, успіхів, удачі. Всім па-па.